На Україну насувається негода. У зв'язку з можливим погіршенням погодних умов вжито ряд заходів. Установи та комунальні підприємства міста працюватимуть у посиленому режимі протягом вихідних. Для попередження виникнення можливих проблем 5 січня у міській раді відбулося декілька нарад.
Країна очікує погіршення погодних умов на 7, 8 і 9 січня. Говориться про те, що будуть сильні морози, можливо, будуть такі рясні снігопади, налипання мокрого снігу. Тому ж протягом дня відбулося вже дві наради. Першу нараду проводив наш губернатор В'ячеслав Чаус, і щойно відбулася нарада під головуванням Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Питання, яке розглядається, це готовність міста, готовність наших комунальних підприємств до таких надзвичайних ситуацій. Звичайно, що питання дуже серйозні. Це і розглядалося питання і роботи пунктів обігріву, і пунктів незламності. Ну і, звичайно, щоб ми вчасно подавали ті послуги, а це послуги надання тепла, щоб місто було забезпечено водою, газом, світлом. Ну, працюємо для громади.